Тера інкогніта в камені – єдиний із шести фортечних бастіонів постав перед мешканцями міста, так би мовити, у всеозброєнні. Реконструкція, яка тривала понад шість років, нарешті завершилась. Завдяки пильному нагляду науковців автентичність кам'яної кладки зберегли майже стовідсотково. Військові каземати та самі мури відновлювали тими ж матеріалами, що використовувалися при спорудженні.
Зробили музифікацію, тобто і е, влаштували в земля, земляних валах такі, такі каземати. Бо спочатку земляні вали були облицьовані е, кам'яними глибами з Вовчинецьких гір, потім ці глиби е, ще додатково облицьовувалися цеглою. І ми ці всі нашарування всі зберегли, вони автентичні, е, місцями, де були втрачені, ми е, до, до, доклали.
Виставкові павільйони та крамниці всередині бастіону також повністю передають дух середньовіччя. Вже цього літа вони стануть туристичною принадою для гостей та мешканців міста. Аби в повній мірі уявити собі колишню велич міста фортеці, над земляними валами у бруківці викладені його контури. Втім, це лише початок, на черзі реконструкція верхньої частини бастіону.
Це дуже важливо просто для, для того, щоб розуміти е, дітям, туристам масштаби середмістя, так? Де він був, власне, наш центр, з чого наше місто починалося. Бо ратуша там, де вона зараз була і залишається, і бастіон, який ми маємо, він теж залишається. Будуть відкриті майданчики, е, скульптури, е, якісь там е, пушки, якісь атрибути е, бастіону, власне, фортеці, щоб воно на- нам нагадувало і туристам, і молоді про те, що це є все-таки військова, військова споруда.
Головний акцент у реставрації на військовій тематиці, адже колись ці стіни витримали не одну ворожу атаку. Тож у планах також відновлення склепіння позаду катедри та відкриття там музею зброї.